Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас незвичне заняття. Ми сьогодні з вами будемо малювати фарбами. А що ми будемо малювати, дізнаєтесь після того, як відгадаєте загадку. Він яскраві крильця має, сам на квіточки сідає, прудко весело літає, аж дві пари крилиць має. Ні бджола, він і не джмелик, а зовуть його усі. Так, чую, метелик. Молодці малята. Малята, а ви знаєте, що метелики одні із найгарніших осіб на землі. Люди захоплюються їхньою красою яскравою і навіть називають їх чарівниками. І ось спочатку ми поглянемо на малюнок, розглянемо будову нашого метелика. Що ж він складається? Це голова, тулуб, вусика у метелика і крильця, де метелик має різну форму крильців, має різних окраси цих крильців. І метелики бувають різні за розміром. Вони бувають і великі, і маленькі. Такі гарні ми сьогодні з вами і будемо малювати метеликів. Ось такого метелика ми сьогодні з вами намалюємо. Для того, щоб намалювати нам таких гарних яскравих метеликів, потрібно лист аркушу паперу, пензлики, олівець, фарби і склянка з водою та серветки. Але перш ніж ми почнемо з вами малювати, давайте ми з вами підготуємо наші ручки до цієї праці. Ми зробимо з вами гімнастику для наших пальчиків. Тож приготували ручки свої, з'єднали крильця, сів метелик на травичку і замріявсь про весну. Один, два, три, ти, метелику, лети. Весненька прийшла, тепла нам принесла. Ось ми з Малята, а тепер ми можемо починати нашу роботу. Наш лист аркуш паперу ми складаємо навпіл.
Прогинаємо лінію згину, а вдалі олівцем ми малюємо половинку тільки нашого метелика, крильця і вусики. А далі потім по ходу буду пояснювати. Для цього нам потрібно вибрати потрібні кольори фарби і робити відбитки. Змочую пензлик і наносю мокру фарбу, щоб була рідка така фарба. І знизу по контуру нашого метелика. Промиваю гарненько пензлика, набираю рожеву фарбу візьму на одному крильці, на іншому. Знову промиваємо. Жовту кольору добавлю. Наші метелики різнокольорові, окрас мають різний. Добавимо білої фарби. Зробимо ось такі цяточки на одному крильці і на іншому. Серединки біленьких цяточок ми можемо додати іще кольору, ну, наприклад, зеленого.
Тепер ми розгортаємо, розгортаємо наш аркуш паперу і робимо по типу монотипія. Незвичайний, нетрадиційний метод малювання називається монотипія. Перегинаємо по лінії згину, притискаємо аркуш, розгладжуємо його, гарненько розганяємо фарбу, щоб те, що ми намалювали, отримали відбиток на іншому листку. Відкриваємо охайно, обережно. І ось такі наші крильця вийшли у нашого метелика. А тепер ми повинні домалювати нашому туловище. Беремо коричневу фарбу, домальовуємо. Мають овальну форму, голівку, круглу і вусика. Малята, подивіться, який чарівний метелик намалювала я. На, ми малювали з вами на одній стороні аркушу паперу, а у нас вийшло на двох аркушах. І ще я готувала до заняття і намалювала як зразки вам інші метелики. Подивіться, яка краса у нас з вами вийшла. І чекаємо на ваших метеликів, яких ви намалюєте нам. Ми будемо дуже-дуже задоволені. Метелики – це символ мрії. За давньою легендою, метелики передають наші бажання небесам. І якщо пошепотіти метелику своє бажання, воно неодмінно здійсниться. Тому зробіть це. Ми будемо чекати на ваші роботи. А наше заняття добігло кінця. Ми з вами прощаємося. До побачення, до нових зустрічей!
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти.
І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце. Та ось пожовкло листя, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти. І засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце.